Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. У останньому своєму відео щодо рукодільного вишивального тижня я вам повідомила, що мені здалося, моєму каналу необхідне різноманіття контенту, і лише вишивальні рукодільні тижні для цього є недостатніми. Тому я хочу зняти декілька відео, які, я сподіваюся, будуть вам цікавими. І перше з них – це відео про мій рулон неоформлених робіт. Мабуть, хто постійно дивиться мій канал, здивується цьому, тому що я просто дуже люблю різноманітні оформлення, оригінальні оформлення, і в мене більшість робіт одразу оформлюється, і я вам їх показую вже в оформленому вигляді. Проте в мене все ж таки є цей рулон, у всіх є, а в мене немає. Це неправильно. І, звісно, для кого це буде справжній шок-контент, але я все ж таки вам все покажу та розкажу. Розпочну я з рулона. Як ви бачите, він в мене великий, навіть у кадр не влазить. І шила мені його Інна Just Craft. Залишу я в описі до відео посилання на її інстаграм. Мені дуже сподобався цей рулончик. Подивіться, яка тут цікава стіпка. І тут на тему маленького принца, тут сам маленький принц, це лис, троянда, зірки. Ну, вся атрибутика маленького принца Антуана де Сент-Екзюпері. Але ми тут з вами зібралися розмовляти не про маленького принца, а про мій рулон, точніше, про його наповнення. І зараз той самий шок-контент, про який я вам хочу розказати. Ну і давайте по черзі, як тут все і лежить. Перед вами зараз дві вишиті, але не оформлені іграшки Dimensions, Timeless Elegance, вічна елегантність. Я вставлю вам прев'ю усіх дизайнів. Зараз перед собою ви бачите два з них. Це зелена кулька та червоне серце. Ось такі дві роботи в мене випрані, випрасувані, повністю вишиті та декоровані. Ви тільки но подивіться, який переливчатий блискіт. От зараз я дивлюся на цю роботу і не вірю власним очам, що це дійсно така краса. Тут це мій гріх. Ось ця викладна нитка металіком ось тут в мене абсолютно не вийшла. Epic fail, <laughs> скажімо так, мій. Але у всьому іншому я дуже задоволена. Ну і спитаєте ви мене, чому ці дві іграшки не оформлені. Такої повноцінної відповіді я вам дати не можу. Ну, мабуть, перш за все, тому що ще дві іграшки не вишиті навіть. Ну, а ще дві в мене вишиті та оформлені. Ось. Таким чином, ось така в мене складається ситуація, що дві іграшки в мене оформлені. Це ось це блакитне серце, китиця, підвіс, фетр. До речі, я збираю ці іграшки без клея. Все тут і ось цей жгутик навкруги, і між собою ці два пінкипи з вишивкою та з фетром. Вони в мене все повністю зшито голкою з ниткою. Жодних крапелек клею тут немає. І я цьому дуже рада. І, мабуть, це також причина, чому я відтерміновую оформлення цих двох іграшок, окрім того, що в мене просто не вишиті ще дві. Але ось ця трудоємкість оформлення також, мабуть, мене трошечки все ж таки лякає, незважаючи на те, що в мене вже вишито і оформлено дві. Ось коли береш в руки ці іграшки, неважливо, чи в оформленому вигляді, чи ось так навіть просто вишиті, розумієш, чому багато хто вважає цей дизайн Dimensions найкрасивішим. Вони дійсно якась коштовність, і я думаю, що усі, хто вишиває Dimensions, мають їх вишити. Звісно, це не аксіома. Одразу скажу, що це в мене не оригінальний набір. Я вишиваю по перенабору. Окремі ниточки – це залишки від наборів Dimensions. Ну і також перенабор ді ем сі. Ну і ви бачите, результат перед вами. Я думаю, що досить гарно. Ось ця фіолетова, які тут Гарні переходи. Так, ну, мабуть, щодо цих іграшок все. І перейдемо до другого шару. Це теж Dimensions, Three Bird Watchers, три спостерігача за птахами у народі, а також, виходячи із французької назви цього набору, це троє орнітологів. Дизайн, який я розпочала в новорічну ніч з дві тисячі вісімнадцятого на дві тисячі дев'ятнадцятий рік і завершила лише у січні дві тисячі двадцять третього року. Тобто, розумієте, який це в мене був довгобуд. І нарешті я його вишила, і він перед вами. Я у захваті від цього дизайну, від проробки котиків, пташок, ягідок. І логічне питання, чому в мене досі не оформлена ця робота. Зараз я вам скажу чому. Тому що я хочу, щоб не оформлення цієї роботи, що мені дуже хочеться зробити, стало для мене стимулом вишити ще деякі дизайни. Ну, по-перше, в мене є ось такий набір, це Dimensions, але це Mini Goat, Goat Collection Petites, артикул шістдесят п'ять нуль п'ятдесят сім, Feline Love, котяча любов. І як ви бачите, тут також котики, блікуюча обгортка. Ну, я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, як важко знімати ці блікуючі набори Dimensions. Ну так от, тут знову ж таки віконце, за віконцем котики, ну нехай їх тут два, не три. Тут літо, тут не пташки за вікном, а метелики. І подивіться, які гарні фіолетові квіти. Ну, ви розумієте, чому я дуже хочу вишити цей дизайн. І я собі ставлю таке завдання, що я не буду оформлювати цю роботу, поки не вишию. Ну, по-перше, оцей набір, це Goat Petite сімнадцять і сім на дванадцять і сім сантиметрів, невеличкий набір, але тут так само, як і тут, Аїда, Айвори вісімнадцятого каунту, і тому добре було б їх навіть в однакові або серійні багати оформити і змінювати посезонно. Але це ще не все. Я знаю, що багатьом відомий набір новорічних іграшок Dimensions, Kitty Keepsake Ornaments. Ставлю вам прев'ю. І, як ви бачите, в мене з шести іграшок вишито лише три. І мені хочеться також себе стимулювати вишити інші три іграшки цього набору. Ну, от, зокрема, ось ця іграшка, це знову ж таки котик, вікно, пташки, ну, правда, вже інші, ягідки, так само зима.
Такий ще в мене план, стимул. Ну і ще є декілька дизайнів. До речі, я одразу не сказала, ну, мабуть, багато хто знає, що це все дизайни Dimensions, розроблені за картинами Марти Едвардс. І досить багато ще у Dimensions подібних дизайнів. Зараз я вам декілька з них ставлю на екран. І в ідеалі я б хотіла зібрати і вишити усі ці дизайни, щоб в мене була повна колекція. І якщо я вам зараз от показую дизайни, і ви знаєте ще якісь дизайни Марти Едвардс на от подібну тематику, тобто котики та віконця, неважливо, який це сезон, там пташки або комахи, метелики. Якщо ви ще знаєте, крім тих, що я вам показую зараз дизайни, будь ласка, скажіть мені, щоб я їх собі також взяла на замітку. Далі, тут починається вже шок-контент. Окрім того, що в мене не оформлені мої роботи зберігаються у цьому рулоні, окремі з них в мене зберігаються ось такі от стопочці. Хто дивиться мої рукодільні тижні, той знає, що це мій свіжеспечений фініш. Це сніговики, лід та кава Snowman Coffee від Design Works. І ви бачите, в мене вони вишиті і ще не оформлені. Оформлятися вони будуть у прикрасу новорічну, різдвяну, прикладну. Досить незвично, але я не можу цього зараз завершити, тому що з AliExpress мені йдуть такі помпончики, такі кульки. Вставлю вам ось тут зараз фото того, що мені прийде. Мені йде оцей блакитний сет, і кожному сніговичкові на капелюшок, ось тут на кінчик, я буду їх кріпити, ну а потім вже оформлювати далі те, що я собі планую, але зараз вам показувати не буду. Повністю в мене, не рахуючи ось цих кульок, оформлені лише два сніговичка. Ззаду у нас білий клейовий фетр. Я його дуже люблю, тому що клею тут не потрібно. Ось так я не люблю чомусь з клеєм оформлювати. Ще один у мене просто вирізаний, але ззаду ще немає фетру. І ось цих три ще навіть не вирізані. Але, слава Богу, готові. Також це в мене був такий значний довгобуд. І чому це був довгобуд? Тому що я вже вдруге їх вишивала. Вставлю вам фото першого комплекту. Бачите, вони в мене Трошки по-іншому були вишиті. Ось тут я беком їх обмальовувала. По схемі я тоді ще не знала, що це лінія відрізу. Їх так вирізала і роздарувала. Вони усі в мене були роздаровані і дуже всім сподобалося, але і мені також, і тому я все ж таки вирішила вишити ще їх для себе. І не просто вишити, а цікаво оформити. І ось їх я і планую оформити цього року. Як оформлю, одразу вам покажу. Мабуть, це буде вже моїх вишивальних тиждень, коли я до них повернуся. І ще два дизайна мали бути у цьому рулоні, саме на тканині, якщо б я не придумала дещо з ними інше. А саме, я вирішила натягнути їх на ось таку плотну фанерку, це або Д В П, або Д С П, вибачаюся, я постійно плутаю. І ось це, до речі, мій улюблений дизайн минулого року, це від Міки «Ой у лузі червона калина». Я просто медитувала, коли вишивала його. Вишивається він на дуже міленькому льоні, Ньюкаслі, сороковий каунт. Вишивалися такими сіро-чорно-червоною гамою. Ну, це червоно-чорна гама, червоний то любов, а чорне то журба. Ой, у лузі червона калина. У мене стійка асоціація з Україною і з тими страшними подіями, які нашій країні, нашій державі, нашим людям зараз переживаються. Ось така робота, і вона б була в мене в рулоні, якщо б я не придумала ось так здати до багетки, і мені натягнули дуже рівненько на ось цю Д В П або Д С П. Я можу дивитися і роздивлятися цю роботу просто безкінечно, мені здається, тому що це моя любов. Вишивка в одну ниточку на сороковому каунті. Як я вже сказала, тут є декілька сірих, декілька червоних, чорний. Бачите, дві тисячі двадцять другий рік. І наша калина, яку ми обов'язково розвеселимо. І ще один дизайн, оформлений по такому самому принципу. Тут я вже вишивала, якось так колір передається взагалі. Тут якийсь зелений виглядає якимось салатовим, але він зовсім не такий, він більше світло-оливковий. Ну так ось, цей дизайн має назву Blue Hydrangea, блакитна гортензія.
І ось також я вишила цей дизайн і так само натягнула його. Мені натягнули у багетці на таку основу. І зберігаю я їх, відповідно, вже не в рулоні, а зберігаю просто на поличці, коли мені хочеться доторкнутися до робіт, погладити основу, цей пермін. Також дуже цікавий льон або хрестики я можу взяти і також помедитувати. Ось так. Мабуть, для когось це шок-контент, бо це усе, що в мене є з неоформлених робіт. Мабуть, хтось з вас скаже, а навіщо було взагалі заводитися з таким відео, якщо майже нема чого показувати. Я можу погодитися і одночасно не погодитися, тому що ось саме така кількість в рулоні і взагалі така кількість неоформлених робіт мене певним чином характеризує як вишивальницю та розказує про мене. Ну, а для того, щоб ви зрозуміли, чому тут їх так мало, ви можете подивитися відео з моїми підсумками, ну хоча б за останні два роки. Давайте за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий. Ну, можливо, ще дві тисячі двадцятий. Залишу посилання я у правому верхньому куточку по черзі. І ви зрозумієте, чому тут так мало цих робіт. Але я все ж таки вважаю, що рулон в мене є, сам рулон пошитий є, і дійсно дещо є в рулоні, дещо у стопочці, а дещо могло б бути, скоріш за все, ось ці роботи були б у мене в рулоні, але вони в мене в ось такому вигляді, що мене радує, якщо чесно, набагато більше. Який висновок можна зробити? Я дуже люблю оформлювати роботи, але рулон в мене є для тих випадків, коли це є необхідним. Ось таке коротеньке відео в мене вийшло. Я очікую вас у коментарях з підтримкою, з критикою, з інформацією про дизайни Dimensions за картинами Марти Едвардс, які я не згадала і які саме належать до цієї серії котиків з віконцями. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!